В ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте січня Росія знову атакує Україну своїми мопедами. Вибухи, зокрема, пролунали у Дніпрі, також в Черкасах спрацювало П П О, на Київщині також працювало П П О. Слава нашим Зе Се У! А зараз я вам нагадаю свій таро-розклад від двадцятого січня, також від двадцять п'ятого січня, де я вам говорила про те, що загроза атак в нічний час дуже велика, називала вам дати, а також говорила про Черкаську дамбу, загрозу для води, і всі, хто проживають в Черкасах, знають, звідки лунали вибухи. Тому дивіться цей фрагмент, бережіть себе і підпишіться на мій канал, щоб не пропускати нові прогнози.
Дивимось центр з двадцять шостого по тридцять перше. Помірність. Ні, в центрі, я думаю, що е, повинно бути, може й буде стрес, бо п'ятірка кубків випала, в мене вона відігрувалась як проблеми з водою і як обстріли мостів. Ну, я сподіваюся, що в центрі не будуть мости обстрілювати. Не хотілося б, не щоб Черкаська дамба знову постраждала, ні не інші ех, мости. Будемо не водосховища. Ось щодо водосховищ, хіба що ось тут, бо дивіться, це вода і це вода. І п'ятірка кубків – це втрата. Але все ж таки по королю Пентаклів і помірності мені хочеться трактувати, що якщо навіть будуть спроби, то повинно працювати П П О. Ну, не дуже гарні карти випадають. Як мені не хочеться трактувати на позитив, а випадають дві п'ятірки, які кризові, на жаль. Добре, підпишіться на канал, ще й тут місяць на дні. Ой. Ой, не хотіла вам чихати в ефірі, але бачите, мабуть, загроза для центру там, де вода. На жаль, навіть чихнула, що і тут місяць вода, водосховище під загрозою. Що у нас тут центр? Черкаська, Полтавська, Вінницька, Кіровоградська. Ну, я ще інколи і Київську сюди відношу, тому, я, тому що я не знаю, я її до півночі відношу, і до центра, не знаю. Ось там, де водосховище, де вода, можуть бути загрози. Тим більше, що на, на північ у нас випала сімка кубків. Я казала, що це може бути атака дронами. Давайте північ ще уточнимо. Зірка в нічний час. Люди не хочуть думати, що так буде.
Але обстріли можуть бути, на жаль, королева жезлів. І десять жезлів на дні. Вибачте, що такий поганий прогноз, я лише читаю карти.
ХайТаро, таролог Людмила, двадцять п'яте січня, перша година ночі. Відповідаю на запитання в період з двадцять п'ятого по двадцять сьоме січня. Чи може бути масований ракетний удар, чи можуть постраждати цивільні об'єкти, об'єкти інфраструктури. Хочу вас попередити, загроза дуже велика. По лицарю жезлів та дев'ятці жезлів можуть бути ракетні удари, прийдеться ховатися відлюдник. По шістці пентаклів це може бути свого роду здача від Пу, тому що всі згадайте, як поздоровили його на його день народження. Кримський міст, бабах, а зараз день народження у Зеленського двадцять п'ятого січня. Тому будьте уважні, бо на дні карта обнулення. Всім захисту вищих сил.